І промовляє чарівні слова, і полум'ям займається від слів тих, і блискавиця освічує думки. Перед світом чорніє ніч на дворі, і час гасити світло, щоб його не засоромив день своїм сіянням. Погасне світло та палають очі, аж поки досвідки в вікно тихенько заглянуть сивими очима і всі речі почнуть із темряви помалу виступати. Тоді мене перемагає сон. А ранком бачу я в своїм свічаді бліде обличчя і блискучі очі, а в думці, мов тривога, проймани чути легенди про перелесника. Розказує, бувало, стара бабуся нам, маленьким дітям. Була собі колись дівчина необачна. Про необачну дівчину, що довго за кужелем сиділа проти свята і не молилася, і спати не лягала, на дзвони не бажала. От зате до неї уночі з'являвся перелесник. Не дьяволом з'являвся, не марою. Спадав летючою зорею в хату, а в хаті гарним парубком ставав. Облеслими речами й очима він їй приносив дорогі дарунки. Стрічки, коштовні золоті квітки, він дівчину квітчав і молодою своєю називав, і коси розплітав їй, речами любими затворював їй серце, і поцілунками виймав із неї душу. На ранок, як співали треті півні, зникав той перелесник, а дівчина, уквітчена, убрана, засипала кам'яним сном. А потім цілий день бліда ходила, немов яка сновида, і тільки ждала, щоб настала ніч, щоб з перелесником стояти на розмові. А тим розмовам був лихий кінець. Як свічка танула дівчина необачна, і ряст недовго їй топтати довелось. Та може ще, якби вона завчасно схаменулась, то може ще пости та молитви від перелесника лихого захистили. Та ні. А хто ж був перелесник той? Бабусю, питала я старої. Та вона хрестилась тільки і завжди казала: та не при хаті, не при малих дітях, не при святому хлібові казати. Не згадуй про ті ночі, бо присниться. Так, я тебе послухала, бабусю. Не згадуй ніколи про ті ночі, про перелесника, моє свічадо тільки нагадуй мені про нього вдень.